Це отак от ворожий пулеметчик нас зрисував.
Поблизу Бахмута на Соледарському напрямку щоденні бої. Атаки російських загарбників відбивають українські захисники, З С У, прикордонники та тероборона. Біля позицій тіла загарбників. Днями сюди зайшли двоє, розповідає боєць Олександр. Їх помітили з неба та відкрили вогонь.
Їх заглушило двоїх на ранок, ми думали, що вони двісті. Ми підійшли, розпочали спостерігати, а він шевелиться. Кричали йому: здавайся в полон, будеш жити. Він побіг сюди. Тут була Монка дев'яносто, він підірвався.
Від самого ранку не припиняється бій. Зараз російська армія використовує не тільки артилерію, але й скидає авіабомби з літаків. Богдан – один з тих, хто тримає ці позиції під ворожим вогнем.
двадцять шостого лютого того року закінчився контракт.
двадцять шостого.
Так. Згоріло дві візи. <laughs> В Англію білети з дружиною туди і назад. Пріоритет вибрав. <laughs> Але нічого, ще встигнемо. Хай би все закінчилось.
Під гуркіт пострілів кулеметник заправляє набої у стрічку і дає відповідь.
Яка дистанція між позиціями нашими і росіян?
триста п'ятдесят — чотириста метрів.
Тобто, в принципі, стрілецькою зброєю можна працювати,
Так, так. І працюємо і з стрілецької, і з ер пе ге. Бігають по полю і все. Вони не знають, що робити їм. Та й ми тут з усіх позицій накладаємо їм потрошки.
Бійці такий перебіг бойових дій називають більш-менш спокійним. Днями ці позиції штурмувала російська піхота. Атаку відбили.
тридцять-п'ятдесят чоловік бігли, по декілька груп положили пару, перебігли, хто добіг, вони собі окопуються і так наступні. Положили наступну частину, наступні прибігли. Вони, вони не дивилися на тих, хто там лежить.
Своїх загиблих і поранених, кажуть українські прикордонники, окупанти так і не забрали.
Сотнями. Отут от, там три лежать, там два, там два. Розумієте, двохсотий впав, один, другий, третій, вони перескакують через нього. Тут яке може бути ставлення до своїх солдатів, що вони перескакують через двохсотих?
Бійці показують російську трофейну аптечку.
Як ви думаєте, наскільки ця аптечка ефективна?
Хіба що при пораненні пальця.
Так.
Максимум.
На цій ділянці фронту, кажуть прикордонники, росіяни відбили лише одну позицію. За п'ять днів українські оборонці її повернули. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.